Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Гомніцька Руслана, я з міста Тернополя, і зараз я вам зачитаю погоду для Тернополя. У Тернополі 2 жовтня протягом усього дня погода буде похмурою. Очікуємо дрібний дощ, температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 13-16 градусів вище нуля. На Тернопільщині 2 жовтня протягом усього дня буде похмурою. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря 13 градусів тепла, вдень 13-18 градусів вище нуля. Хочу передати всім привіт тернополянам і всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.